Я студент групи П З П І двадцять два вісім Лопатенко Володимир. Це відеозахист першої лабораторної роботи з дисципліни АТАРК. Vision and Scope документ. Background. один один. Передумови для розробки Secure Access обумовлені зростаючою потребою підприємств у сучасних засобах контролю доступу. Зі збільшенням кількості користува... критичних об'єктів та зростанням вимог до безпеки компанії все більше усвідомлюють важливість надійних рішень, які дозволяють ефективно обмежувати доступ до певних зон, фіксувати спроби входу та швидко реагувати на можливі загрози. Іс- е, Існуючі системи контролю доступу часто є застарілими, громісткими та потребують значних ресурсів на обслуговування, а також не забезпечують належної гнучкості для адаптації під конкретні потреби підприємства. Отже, виникає необхідність у створенні простого у використанні, інтуїтивно зрозумілого та ефективного рішення, яке автоматизує процеси контролю доступу, забезпечить ведення детального журналу подій і дозволить централізовано керувати системою через веб-додаток. Secure Access розроблюється для задоволення цих вимог, пропонуючи зручний спосіб керування доступом, моніторингу спроб входу та своєчасного реагування на будь-які проблеми. Завдяки використанню датчиків, цифрових панелей ведення коду та автоматичної фіксації подій, система дозволить завчасно виявляти потенційні загрози, мінімізувати ризики та підвищити загальний рівень безпеки підприємства. Business Opportunity один два. Аналіз кон- конкурентного середовища у сегменті рішень для контролю доступу показав, що багато існуючих продуктів, таких як Kisi та ProxyClick, пропонують базові функції для керування доступом і фіксації подій. Проте вони часто мають обмежений набір функцій, громісткий інтерфейс або вимагають значних фінансових витрат на відображення та впровадження та обслуговування, що може бути непрактичним для малого та середнього бізнесу. Деякі рішення не забезпечують достатньої інтеграції з іншими системами підприємства або не надають розширеної аналітики для ефективного управління доступом. Враховуючи ці фактори, можливості для бізнесу у сфері рішень для контролю доступу є значними через зростаючу потребу компанії у підвищенні рівня безпеки та автоматизації процесів. Ключові можливості для бізнесу включають: перше. Заповнення прогалин на ринку.
Пропонуючи комплексне рішення для контролю доступу з використанням сучасних технологій, таких як ІоТ-датчик, цифрові панелі, введення коду та автоматична фіксація подій із зазначенням точного часу. Це стане привабливою альтернативою для компаній, які шукають більш доступний, гнучкий і функціональний продукт. Друге. Підвищення конкурентоспроможності завдяки розширеному функціоналу, можливості централізованого управління через веб-додаток і гнучкому налаштуванню прав доступу, які багато, як і, які багато інших рішень не пропонують у повному обсязі. Третє. Залучення підприємств, які прагнуть мати простий та зручний інструмент для забезпечення безпеки, що дозволяє отримувати оперативні звіти про спроби доступу, аналізувати події та своєчасно реагувати на можливі загрози. два один. Vision Statement. Secure Access – це передове програмне рішення, яке інтегрує інноваційні ІоТ-технології для забезпечення надійного контролю доступу в реальному часі. Основною метою продукту є надання підприємствам ефективного інструменту для управління доступом на різні території компанії, оптимізації безпеки та своєчасного виявлення порушень, що дозволяє значно знизити ризики та витрати на підтримку безпеки. Secure Access забезпечує зручність у використанні, високу точність даних і ефективність, що дозволяє підприємствам оптимізувати робочі процеси та підвищити загальний рівень безпеки. два два. Major Features. Клієнт A. Авторизація через цифрову панель. Користувачі можуть увійти в систему, ввівши код на цифрову панель, цифровій панелі. Якщо код введено правильно, система автоматично відкриває двері. Це забезпечує зручний і швидкий спосіб контролю доступу до обмежених зон. B. Моніторинг спроб доступу. Система використовує датчик дистанції, щоб відстежувати кількість спроб відкривання дверей, а також кожен випадок введення коду. Кожен ввід коду, правильний або неправильний, фіксується за допомогою датчика реального часу, що дозволяє забезпечити точний моніторинг подій у реальному часі. C. Запис подій. <clears throat> Усі, усі введення коду, як правильні, так і неправильні, записуються в базу даних. Це дозволяє адміністраторам переглядати журнал доступу та виявляти будь-які аномалії або спроби несанкціонованого доступу.
D. Визначення статусу доступу. За допомогою реального часу система також контролює статус дверей, чи відкриті вони, чи закриті, і забезпечує своєчасне сповіщення у разі необхідності втручання або механічного обслуговування. Адміністратор. A. Заміна паролів. Адміністратор має можливість замінювати паролі для доступу до різних зон підприємства через цифрову панель. Це дозволяє забезпечити гнучкість в управлінні рівнями доступу та підвищити рівень безпеки, якщо є підозри на компрометацію коду. B. Перегляд журналу доступу. Адміністратор може переглядати повний журнал всіх спроб доступу через двері, включаючи правильні та неправильні спроби введення коду, а також час і дату кожної події. Це дає змогу аналізувати поведінку користувачів і швидко реагувати на можливі порушення безпеки. C. Контроль за подіями доступу. Адміністратор має доступ до всієї інформації про відкривання дверей, зокрема кількість спроб, успішні та неуспішні входи, а також реальний статус дверей, відкриті чи закриті, в будь-який момент часу. три один. Scope of Initial Release. Основні функції, що будуть е, включені в початкову версію системи для контролю доступу, включають: перше. Для користувачів. A. Моніторинг доступу. Система дозволить відстежувати кількість відкри... відкриттів дверей за допомогою датчика дистанції та вводів коду. Дані будуть відправлятися відображатися в реальному часі через веб-інтерфейс для управління доступом. B. Історія доступів. Менеджери зможуть переглядати журнал всіх спроб доступу, що містить дані про правильність введеного коду, час і дату доступу. І. Управління користувачами. Менеджери матимуть можливість додавати або редагувати облікові записи користувачів, а також налаштовувати доступ за допомогою введених кодів. D. Сповіщення. Сповіщення про неправильне введення коду або спроби несанкціонованого доступу будуть надсилатися адміністраторам або менеджерам для подальших дій. І. Аналіз вхідних даних. Система буде генерувати статистику про кількість спроб введення правильного та неправильного коду для кожного користувача. Друге. Для користувачів.
користувачів доступу. A. Вхід через панель. Користувачі зможуть вводити код для доступу до дверей за допомогою цифрової панелі, що, якщо код введено правильно, система відкриває двері. <clears throat> B. Історія входів. Користувачі матимуть доступ до своєї історії входів, де будуть зазначені всі спроби введення коду та їх результат. C. Сповіщення. Користувачі отримуватимуть сповіщення про успішне чи неуспішне введення коду. три. Для адміністратора. A. Управління пароль, паролями. Адміністратор зможе змінювати паролі для користувачів та управляти рівнем доступу. B. Перегляд всіх даних. Адміністратор матиме доступ до всіх записів і статистики про спроби доступу, правильні та неправильні введення кодів. C. Контроль доступу. Адміністратор зможе змінювати налаштування системи доступу, включаючи коригування часу доступу для користувачів. три два. Scope of Subsequent Releases. У наступних версіях системи контролю доступу можуть бути додані нові можливості, що дозволять розширити функціональність і забезпечити додаткові зручності для користувачів. Ось кілька прикладів функцій, які можуть бути реалізовані в майбутньому. A. Розширене збереження даних. Включення більш гнучких операцій для зберігання і архівації історій спроб доступу з можливістю детального аналізу введених кодів, часу та статусу доступу. B. Інтеграція з іншими системами безпеки. Подальша інтеграція з існуючими системами безпеки або іншими корпоративними платформами для автоматичного збереження логів, а також для поліпшення управління доступом на основі зведених даних. C. Оптимізація для багатокористувацьких сценаріїв. Можливість для великих організацій управління кількома точками доступу через єдину платформу з інтерфейсом для адміністраторів та менеджерів, які контролюють доступ до різних зон. D. Покращена система сповіщень. Розширення функцій сповіщень для адміністраторів і користувачів, включаючи можливість налаштування різних типів повідомлень про спроби несанкціонованого доступу або проблеми з введенням кодів. І. Підтримка різних рівнів доступу та кастомізація паролів. Можливість налаштування індивідуальних прав доступу для різних груп користувачів з розширеними функціями для зміни паролів, встановленням правил доступу та створення різних рівнів доступу до системи для забезпечення більшої безпеки.
чотири три Operating Environment. Технології для створення системи Secure Access. Інтерфейс користувача, фронтенд. Для розробки веб-інтерфейсу системи системи використовуються наступні інструменти. H T M L формує структуру веб-сторінок і забезпечує основу для їх створення. C S S відповідає за візуальне оформлення сторінок, створює сучасний та адаптований дизайн для комфортного використання. JavaScript разом із бібліотеками дозволяє додавати інтерактивність, реалізація динамічних елементів, форм та повідомлень. Серверна частина, бекенд. Серверна логіка системи розробляється з використанням таких технологій: Node.js – серверне середовище, яке забезпечує швидке використання JavaScript коду. Express.js – фреймворк для Node.js, який спрощує створення RESTful A P I, обробку запитів, роботу з даними та аутентифікацію. PostgreSQL – реляційна база даних для зберігання структурованої інформації, такої як дані користувачів, історії доступу та коди. Мобільний застосунок. Для розробки мобільного додатку на Android застосовується Kotlin – сучасна мова програмування для створення нативних додатків. X M L використовується для опису інтерфейсу, дозволяючи створювати інтуїтивно зрозумілий дизайн. Система управління даними. Основою для зберігання даних слугує PostgreSQL. Її особливості: надійність при використанні складних транзакцій і запитів, підтримка індексації, що підвищує ефективність роботи з великою кількістю запитів. Інші компоненти системи. Swagger забезпечує документування A P I, а також спрощує тестування серверних функцій. J W T JSON Web Token використовується для надійної аутентифікації користувачів і управління сесіями. Дякую за увагу.